шістнадцята сорок вісім, двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сунндальсьора, Королівство Норвегія. Вітаю вас, дорогий мій друже, шановний пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський. Знаєш, от якщо б ти дивився це відео, я от помила голову і я потім розпущу волосся, хай воно сохне. Хоча хай сохне. Я подумала, прочитавши те, що я вже написала і сказала, що ще щось додам, я подумала, як мені дещо обтяжливо було від думки, що знову треба сидіти, писати думки, аби було зрозуміло, що я відчуваю і як я ставлюся до ситуації. Я так... А я прокинулась, я, чесно кажучи, я ж після того, як видала порцію енергії, я ще тривалий час не могла заснути, тобто чому я приготувала їжу, я врешті поїла, тому що я в такому режимі висловлювала думки вчора, що я якби не приділила увагу своєму фізичному тілу протягом дня, навіть <laughs> протягом перших годин ночі, поки я набирала коментар до твого виступу в Швейцарії. І потім я собі приготувала їжу, потім я свій мозок розклала по полицях думки. Заснула під ранок, тобто я прокинулась від будильника, я його таки вимкнула, наскільки я згадую. О дев'ятій я встати просто не могла. Ну, тобто, якби війна, то я б встала, звісно, а так, оскільки є можливість дати своєму фізичному тілу виспатись, то я не стала себе силувати. Сказати розбита прокинулась, ну, ну, це негарно для організму, коли не спиш вночі, але я розумію, що дехто просто реально вночі не спить, тому що несе варту, і не обов'язково навіть в окопі, а просто в лікарні. Я згадую ту жінку, яку я побачила, коли їздила на Великдень минулого року в гості. Жінка, яка працює вночі в медичному закладі. І я розумію, що людина вдень спить, тому що вона вночі працює. І їй знадобиться в здоровому сенсі тиша. А я згадую, що я якось щось говорила голосно на першому поверсі, перебуваючи в гостях, а господарі живуть на другому поверсі, то я могла її збудити, я не подумала про те, що людина вдень відпочиває. Вона мені жодних докор не висловлювала, але я згадую цей момент зі свого боку. І я це до чого? І я при тому, коли я зараз збиралась думками, і думки такі, я так, як би, щоб вони ж не розбіглися в інші, в різні боки, їх треба зібрати, згуртувати, чітко висловити думку, так, щоб вона була дійсно зрозумілою, не просто якісь думки, набір думок, а щоб вони вели до конкретного висновку, який кожна душа, яка побачила мої слова, вивела б самостійно. Тобто, взагалі-то, ідея висловлювання думки, вона має за мету переконати інших в тому, що те, про що ти говориш, є доречним. Але я ж люблю так усіляко розглядати ситуацію, аби дозволяти душі відчувати власну свободу. І ніби пропаганда, вона могла б ставити за мету те ж саме, але я кажу, що мені зрозуміло, що я уникаю бути рупором насильства. І тому я показую свої думки максимально відверто і відкрито, і в тому я розумію свою варту на землі, що, ну, дійсно, В цьому моя унікальність. І я кажу, що знов-таки принцип мого буття, життя полягає в тому, хто, якщо не я. І згадуючи, і згадуючи Махабхарату, я розумію, що у важкі часи мовчання праведника – це більший гріх, аніж балакучість і якісь фрази від неправедника. Звісно, що я відчуваю себе праведником, це абсолютна істина для мого серця, я знаю, що я праведник. Це для мене, ну, це для мене об'єктивна реальність, скажімо. І сперечатись зі мною в цьому могли навіть мої рідні, але на те йде час, щоб видно було мою постать в історії людства. Я себе відчуваю дійсно громадянином планети Земля. Громадянин – це таке слово, це якби приналежність до громади. І отак я ж, не записуючи думку, говорю про те, що я відчуваю і бачу вже майже вісім годин говорю. Чесно кажучи, я зараз думаю про те, що, можливо, я і не буду обтяжувати себе друкованим варіантом висловлювання, бо це, це дійсно буває, ну, от, от набридає. Настільки це, якби стільки часу ти пишеш, оце формулюєш. Хоча кажуть, те, що написано пером, те не вирубаєш і сокирою. І записати слід, але і слова мої по вітру летять, вони ж теж пишуться. От відео їх записує, тобто пристрій записує мої слова на відео. Я кажу, що <clears throat> я от думала так, писати тобі, ну тобі як, над тим твоїм висловлюванням зверху ще згори накопичувати своїх думок в друкованому вигляді, чи записати щось окремо. У мене ж ще на порядку денному стоїть озвучити, як норвезькою мовою звуться октави, і розглянути звукоряд, і щось іще сказати, потренуватися норвезькою мовою, як я розумію будову найпростішого бачення упорядкування звуків, але хтось до цього йшов тривалий час, щоб ця зручність існувала перед очима. От Я кажу вже, кажу, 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 вже майже десять хвилин. Напевне, я викладатиму це все-таки, все ж таки в YouTube. І зараз не буду на десятій хвилині спинятися. Що ж я там маю в голові? Ну, давайте я скажу про оці сережки, що я тримаю в руці, це сережки моєї мами. Я їх бачила ще в дитинстві, коли вони лежали в шкатульці, от тут бурштин, от як видно було, бурштин, ну його видно, що це камінець, от він прозорий такий, сяючий. І металевий іще такий бутончик. Я про ці сережки багато разів говорила, я зараз їх надіну. Бутончик металевий, він тягнеться до сонечка цієї такої, ну вона і не пірамідка, але ну, тому що вона м'якенькі форми має, ця крапелька, але вона з вершиною. І це листячко, тобто, дивлячись на ці сережки в своїй пам'яті, я коли складала українською мовою текст до пісні Раймонда Паулса «Любов настала», я, я сказала, я стільки років, мов стеблина та, що тягне листячко своє до небосхилу. Моя мелодія душі така проста, щоб для усіх життя і дійсно стало милим. Тобто у Роберта Івановича Рождественського там прекрасний текст російською мовою, але я писала, відповідно, аби підтримати саме цю ідею соборності завдяки України, завдяки українській мові. Я мала на увазі саме ці сережки, де якби металевий паросток колись набуде цього соняшного сяйва бурштину. Отут я зараз така ж тримаюся, тому що я <clears throat> жива людина, яка розуміє, що я згадую про мою маму.
Я от зараз не згадую, наскільки я раніше написала цей текст до того, як в вересні дві тисячі двадцять другого року з нею трапився інсульт. Але я точно згадую той момент, коли я співала цю пісню, сидячи біля паркану, і то були дні, коли моя сестра з зятем не пускали мене до мами в кімнату. Ну, це не для того зараз, щоб навіть говорити докору на їхню адресу. Це заради того, щоб змалювати на прикладі моєї родини, що таке мій шлях. Тобто, коли я співала ці написані мною рядки, я прагнула, щоб моя мама, як цей бурштин у серіжках, могла відчувати, що той паросток, який тягнеться до сонечка, він уже є бурштином, хоча він якби металевий для когось, хто не бачив, що він бурштиновий, що він сяючий. Я хотіла, щоб вона чула мій голос навіть з вулиці, коли і шибки зачинені, тобто вікна закриті, але мій голос настільки сильний, я знала, що вона точно б почула, що я там на вулиці є, і що я про неї пам'ятаю. Я продовжу в наступному відео і скажу ще про це сонечко.